Якщо ви не будете говорити літеру А, виграєте це? Як вас звати?
Ліза.
До побачення.
Стя.
Тя.
Крін.
Крін?
Крін. Складне питання.
Складне питання. Все вже.
Все.
Уже все.
Ну-ну.
Н-н. Анна?
Так.
Ага.
Леся.
Леся. Хорошо. Скільки вам років, Леся?
50. 6. 16. 18.
18. До побачення.
Отак от. Ви.
Дви-дви. О, хорошо. З якого ви міста?
Львів. Мелітополь. З Києва. З Києва.
До побачення. Що ви тут робите?
Живу.
На якій ми зараз вулиці?
Хрещатик.
Хрещатик. <laughs> Але ви старались, я бачила, як ви старались.
Дякую.
А чому ви не на роботі? Чому не працюєте?
Гуляю.
Я думаю, що у мене вже більше немає шансу, я думаю, ви виграли. А ви ні.
Супер.
Все довольна?
Да, 10 з 10.
Молодець, заслужила.
Luxury.
Підпишись на Сушімайстер. Ну, в принципі, і все.